Так, добрий вечір, товариство, вітаю всіх вас. Дивіться, я не знаю, коли вийде то відео, тому Христос воскрес. Дивіться, я точно не знаю, коли вийде то відео, тому Христос рождається. Добре. <laughs> А там ми вже підчікаємо, та? <laughs> Правильну відповідь. Гаразд. Так, товариство, хто вважає себе талановитим? Є талановиті люди взагалі в залі? Є трошечки. Ви себе як ви... Талановита. В чому ви? У всьому. Так говорять ті, хто не працюють. А, ви працюєте? Трошки. Що найкраще ви вмієте робити? О, то гарно. Які люди попадають? З чим? З якою? Головне старання. Ну, Сашко Лопшанський би вам вже 3 поставив, якби що. В заліковку. Добре. Ще тут хтось хлопав. Хто там? А ні, ви, напевно. Ви в чому талановиті? Граєте на фортепіано. Ой, дуже гарно. Можете зіграти зараз? Дайте нам, внесіть! Внесіть фортепіано. Гаразд. Все решту це сіра маса. Насправді, дивіться, шукав свої таланти, пробував себе в сексі навіть. Навіть там розряд отримав. Але мені сказали, приходьте на другий рік. От, я чекаю ще 26-го року. От, але я вмію робити круто одну річ, то ходити по базарі. Я тако 10 хвилин і все, маю в чому йти на весілля. Правда, ще 2 тижні шукаю вихід з того базару, знаєте, як цей Джон Траволта в тому мемі. А що, а куди? Як? Де тут вихід, де що? От. І що головне робити на базарі? Це торгуватися, правильно, торгуватися. Там треба робити все по чіткій схемі. Значить, ви приходите на базар, кажете, скільки штани? Ага. Ну, я ще походжу. Йдете. Ви йдете, потім вертаєтесь. А може щось скинете? І все, і вуаля, розумієте? Штани, які коштували 2000, тепер у вас за 3000. Бо ви, дурачок, не знаєте, в яку сторону торгуватися. Бо знаєте, отой кайф від торгування, він, знаєте, як оливки, як томатний сік, він з віком приходить, з часом, то треба, знаєте. Я пам'ятаю просто свій перший раз. Оце базар, їй 46, мені 21. Бо просто, знаєте, коли в продавців щось йде не так, вони включають оцю свою короночку, кажуть, мужчина, беріть, мій малий в такому самому ходить. Але нема ніде доказів, нема ніде доказів. Ну, не було такого, мужчина, беріть, мій малий в такому самому ходить. От дивіться, куртка ще тепла.
Або там, наприклад, мужчина, беріть, мій малий в такому самому ходить. І в кінці базарного дня бігає гола дитина, бо все розпродали. Да, не буває такого. Хоча я одного разу бачив, як якийсь чувак йшов в такій самій куртці, як я. Я думаю, вот, це, напевно, той син тої продавчині, 100%. Або в нас херовий смак, одне з двох. Ну, але не всюди та фішка працює, розумієте, в секшопі так не вийде. Не вийде так, ні разу не чув таке. Мужчина, беріть, мій малий таке саме носить. Я думаю, боже, як ту пімпочку, а як, де? Типу, ви беріть, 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 воно розноситься. Якщо тисне, розноситься. Кажу, та ні, то щось тисне. Галя, Галя, неси М-ку. Ну, М-ку, я С-ку мірюю. А, мужчина, ви такого, як в мене, ніде не знайдете. Я вам кажу, ви ще вдома підете, поміряєте люкс, будете кавалер. І ти такий, ні, ліпше я ще походжу, подивлюся. І знаєте, оця фраза «ходжу, подивлюся», от я завжди, як говорю її, то завжди вертаюсь назад. Я маю совість. Типу, тому що я боюся, що в один момент я не вернуся, я сплю вночі, мені дзвінок. Я такий, альо, спиш? Я такий, це хто? Ну як хто? Штани за 2000 гривень. Я кажу, не дзвоніть сюди більше. Старий, я вже під дверима, давай виходь. Мій малий прийшов, в такому самому ходить. Ой. І взагалі, в мене таке правило шопінгу. Якщо я запланував купити якусь річ, і приходжу на базар, і вона коштує дешевше, ніж я запланував, все, я її беру. Я собі так Шкоду Октавію купив, блін, ну. Нормальна тема. От, і базар, знаєте, це романтика, але от є ще торгові центри, там вони взагалі бездушні, я не розумію цього. Там, якщо, дивіться, в торговому центрі губиться дитина, її зразу знаходять по гучномовцю. А якщо на базарі загубиться дитина, ну її знаходять вже зовсім іншою людиною. В неї вже сім'я, двоє дітей, три точки. Вже зовсім інакше, так. В торговому центрі всюди надписи. Тут вхід, там вихід, там пісяти, там какати. Ну, а ви попробуйте на базарі знайти шостий ряд, 33 місце з північної сторони, якщо там ніде нема цифр і моху. Нереально. І я, знаєте, не любив дуже базар, особливо в дитинстві, тому що я завжди на базар ходив з мамою. І це було дуже жахливо. Оце от. А скільки штани? А, ми ще походимо. А скільки куртка? Ми ще походимо. А скільки олів'є? А, то ваше, смачного, ну ми ще походимо. Ну, це просто був жах, якщо чесно. Зараз ми помінялись ролями. Зараз мені мама шле в приватні повідомлення фотки. О, дивись. Я кажу, мам, ми ще походимо. Почитаємо коменти, може десь знайдемо з Іспанії дешевше. Але гірше було з татом ходити по базарі, тому що ми раз йшли мені по куртку, а вернулись з бампером і тосолом. Такі були цінності. От, тому мене трошки задовбали оці от такі покупки. І я собі почав робити покупки в інтернеті. Я скачав додаток Тему. Хто скачав додаток Тему? Поаплодуйте.
Коротше, я тако скачав собі додаток Temu, такий, ну, тако зайшов, подивився там, вибрав собі якесь худі, таке простеньке, знаєте, щоб по хаті ходити, там, щоб посуду повитирати ним, якщо що, можна там вийти десь, піцу забрати. Таке простеньке, кинув в кошик, і думаю, та ще пошукаю, і забув. Все, забув, коротше, сплю, тут третя ночі, мені Gmail. Ви це зробили? Я думаю, що я робив? Я нічого не робив. Що сталося? Тільки сьогодні ваше худі коштує 3 копійки. Не прогавте шанс, купуйте сьогодні і отримайте ще iPhone 25 в подарунок. А я зрозумів, що Temu, знаєте, це не базар, там не скажеш, я ще походжу і прийду, вернусь. Temu то вже все, це вже на віка, на все життя. От. Скоро, коротше, Пасха, і знаєте, я таку штуку прочитав, дізнався, що от є вегетаріанці, і багато вегетаріанців не вживають м'ясо тварин, тому що вважають, що їм передається оця, знаєте, зла енергетика вбитої тварини. От дивіться, в мене в селі люди ходять до церкви, моляться на вервичці, їздять на прощі. Але ви би бачили, з якими очима вони ріжуть свиню. Там просто одна холоднокровність. Їх рятує тільки одне, що то все потім буде свячене. І в мене теж колись була свиня, реально правда, бо я виріс на приватному будинку. І до 98-го року. Тому в 98-му році я плакав два рази, коли кололи Василісу. І коли я вдарився мізинцем об кут тумбочки, бо біг казати бабі, все, Василіси нема, все, вона пропала. Я вам скажу чесно, в мене ніколи не було рідної сестри, але та Василіса була мені як сестра. По-перше, я не знав, що вона вночі робить <laughs> весь час. По-друге, до неї завжди приїжджали різні кавалери. Ну та, з заготівельного цеху, але на іномарках. По-третє, вона дуже допомагала по господарству. Вона доїдала то, що не доїв пес Барсик. Дуже, дуже фантастично зручно. Але я не розумію однієї штуки, що чому, коли ріжуть свиню, при тому процесі завжди має бути чиясь дитина. Типа, хай дивиться, та, думаю, хай дивиться, то не зашкодить. Не зашкодить? А то, що потім сняться дитині ці от ужаси, ця голова свиняча, то нікого не гребе, та? Там ще, знаєте, такі були бонуси, бенефіти. Ти давай, ходи нам поможеш, в понеділок до школи не підеш. Мені теж так казали, Андрійко, ходи нам поможеш, в неділю уроки не будеш робити. А я й не робив уроки, бо це, сука, літо було. Ви собі уявляєте, як би виглядав твір, як я провів літо? Світало. Мама поралась на кухні, тато точив ніж, двері хліву відчинились. Василіса спала після дискотеки.
Я не розумію, типу, це взагалі оце от колоти свиню — це дуже таке, ну, жахливе дійство, негуманне. От, а якщо як на тверезу голову, то взагалі пекло. З іншими тваринами такого нема. Ну, курку взагалі, ну, курку вбивають, блін, холоднокровно, просто відрубали голову і все. Без феєрверків, без фуршету, без шоу. Там на крайняк баба впала з вишні, все, забила курку, все. Все як має бути. Там. Наприклад, кролик теж. Ти спочатку з ним бавишся, все, то твій друг, годуєш кульбабками, потім приходить дядько і каже, щас буде борщ. І пішов. А нутрія? Нутрія – це взагалі зовсім інший світ. Ну, я думаю, що в кожного є в селі дядько, який тримає нутрій, то його трошки бояться всі. Я взагалі, ну, типу, для мене нутрія – це, знаєте, щур розкачаний, просто в качалку ходить. Він ще тебе в'їбати може, якщо ти... Я взагалі 20 років думав, що нутрія – це щось між печінкою і нирками. Думаю, ой, щось нутрія тяне, щось, певно, продув. Ну, я розумію, що свиня важлива, тому що свиня, вона як вдарений Volkswagen Passat. Там всі деталі важливі, розумієте? Вушка, ратиці, шкірка, бампер, все важливе в свині, там все можеш переробити. От. І знаєте, я що собі думаю, що це дуже негуманно така штука. І, можливо, це якось треба, ну, переродити в якийсь інший стиль. Мені би цікаво, якби процес, коли колять свиню, відбувався в європейських весільних церемоніях. Знаєте, було би таке pig party. Уявіть собі, просто там розсилаються всім запрошення. Соломійка і Маркіянчик, приходьте до нас в суботу на 12-ту, будемо різати свиню. Там дрес-код. Все, що не шкода. Там, і знаєте, ви собі уявіть, 9 ранку, ранок Василіси, її миють, фоткають. Потім 12 ранку, на подвір'ї баба ходить з ігристим, блін. Welcome drink роздає. Грає саксофоніст. Там потім перед хлівом, знаєте, така арка, фотозона, бля. Василіса. Потім там ведучий грає різні ігри з гостями, типа колем цю свиню чи дві наступні. Все, потім починається застілля, молитва, там потім кахут по життю свині. Потім зразу та пісня «Не будемо пити, тую борочанку, нехай Василіса дожиє до ранку». Все, потім вельон, останній танець, родинне вогнище. І все, і в кінці, знаєте, всім замість пляцків роздають кусочки сала, але, знаєте, в коробочках шокобейкерів, все. <laughs> От, та й все. Все, всім смачної паски, дякую, що послухали.